І так, так от, продовжуючи тему початку, початку асиметричного синтезу і що ж це все-таки таке, також ми можемо звернутися до того ж дев'ятсот четвертого року, коли Маккензі вперше провів асиметричний синтез з використанням так званого допоміжного хірального реагенту. На сьогоднішній день є ціла стратегія таких асиметричних синтезів, яку ми з вами розглянемо буквально через там одну-дві лекції. Але от Маккензі вперше придумав таку штуку, а що якщо ввести, ну, провести, проводити ніби звичайний синтез, але ввести при цьому хіральний замісник поруч е- з замісником, який ми будемо змінювати, поруч з місцем реакційних подій. От він ввів такий хіральний спирт і далі провів реакцію приєднання магній-органічної сполуки, отримав два діастереомери, створив новий хіральний центр, проте е- один з діастереомерів був, звичайно, в надлишку, і далі просто дочистив до чистого одного з енантіомерів. Дивіться, якщо в нас навіть, що я тут хочу зауважити, що якщо в нас навіть проходить реакція не ідеально чисто, не з утворенням прям чистого енантіомеру, але з переважним утворенням енантіомеру, тобто один з продуктів, один з хіральних продуктів є мажорним, і в нас є певне Е Е, то така реакція вже є асиметричним синтезом. Тобто ми створюємо хіральний центр з, перева... ну, з перевагою одного з енантіомерів. Тому що якщо це синтез звичайний, у нас завжди буде рацемічна суміш п'ятдесят на п'ятдесят. Це ми з вами пам'ятаємо. Якщо не буде ніяких хіральних інших моментів, ніяких хіральних реагентів, субстратів, ну, хіральних джерел, хіральної індукції ніякої, то ми не зможемо отримати перевагу одного з енантіомерів після реакції. В дев'ятсот восьмому році Рошенталер показав, що в якості хірального індуктора може виступати хіральний каталізатор. Так, він використав природний емульсін для того, щоб отримати після приєднання ціановодневої кислоти до альдегіду продукт з переважною кількістю одного з енантіомерів. Зверніть увагу, Енантіомерні надлишки всюду дуже малі. Тобто, фактично, ці всі роботи і ці всі дослідження початку минулого сторіччя, вони мали в першу чергу фундаментальний проривний характер. Тобто вони мали характер змінити думки людей, змінити їх мислення з того, що не можна утворити хіральні, хіральні сполуки, це робить тільки природа, до того, що це можна робити, ну і треба шукати більш ефективні методи. І саме після цього визначення асиметричного синтезу іще еволюціонувало раз, і, і прийняло свій остаточний вигляд у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в виконанні, виконанні Моррисона і Мошера, саме того Мошера, який відкрив реагент Мошера. І на сьогодні ми можемо казати, що асиметричний синтез – це реакція, у якій ахіральна компонента в ансамблі молекул або субстрату, що не має, що має, вибачте, що має енантіотопні або діастереотопні групи, перетворюється реагентом на хіральну таким чином, що стереоізомерні продукти, енантіомерні або діастереомерні, утворюються в нерівних кількостях. Тобто, фактично, це, від, це е, визначення каже нам про те, що ми з ахіральної молекули утворюємо хіральну з переважним утворенням одного з енантіомерів. Геометричні ізомери, які теж є хіральними, ну, хіральні, які теж є стереоізомерами, вибачте, не хіральними, звичайно, а стереоізомерами, теж можна отримувати, і такі методи знаходяться, теж можна отримати переважно з перевагою одного з енантіо, з одного з стереоізомерів, вибачте, з діастереомерів Z або E. Такі реакції теж існують. І, е, і ЮПАК на сьогодні для того, щоб об'єднати енантіомери з діастереомерами, щоб об'єднати всі стереоізомери, спростив і узагальнив визначення асиметричного синтезу, і за визначенням ІЮПАК воно звучить наступним чином. Асиметричний синтез – це стереоселективна реакція або реакційна послідовність. Іноді асиметричним синтезом називають декілька реакцій, в яких є е, як постановка хірального індуктора, так і його зняття. Так от, це реакційна послідовність для отримання переважно хірального нерацемічного продукту, що містить один або більше нових елементів хіральності. Ви бачите, заміна вийшла хіральних центрів на елементи хіральності. Тобто пішло це все на будь-які стереоізомери, будь то хіральні ізомери, чи будь то діастереомери там з подвійним зв'язком і так далі. Головне, щоб ця, цей елемент хіральності утворювався. утворювався.
Тобто, тобто е, асиметричний синтез, як ми вже з вами сказали, може відбуватися як з хіральних молекул, так і з ахіральних. Головне, що в нас утворюється новий центр за рахунок наявності якого, якоїсь хіральності. От, наприклад, бачите, тут це хіральна молекула, в неї є ізомер. І цей хіральний центр впливає на відновлення цього хіраль, на відновлення цього, цієї кетогрупи з утворенням нового хірального центру. І, перем... і е... повинна була б утворюватися якась хіральна сполука, а в даному випадку утворюється суміш ахіральної сполуки, в якій є площина симетрії, і хіральної сполуки, якщо це буде інший енантіомер. Хоча переважно утворюється саме ахіральна сполука за рахунок того, що е, підход водню утруднений з цього боку і полегшений з цього. От так само може бути тут O H, не намалювали. Так само може бути іноді, коли в нас утворюються мезоформи ахіральні, ну, ніби утворюється хіральний центр, але насправді це ахіральні мезоформи, це теж не є симетричним синтезом. Тобто, на сьогодні ми з вами можемо вже сміливо сказати, що звичайний синтез пересікається з асиметричним синтезом у полі синтезу діастереомерів та цистрансгеометричних ізомерів і не пересікається у полі інших, всіх інших ізомерів, що містять хіральний центр. Також для того, щоб е, далі оперувати е, поняттями в асиметричному синтезу і розуміти, що в нас відбувається, ми повинні з вами згадати, що таке енантіотопність та діастереотопність. Енантіотопні і діастереотопні протони або інші групи – це такі групи, при заміні одної з яких утворюється хіральний центр. Ну, найчастіша ситуація – це енантіотопні протони, оскільки ми маємо справу переважно з реакціями, в яких ми замінюємо один з протонів на якийсь замісник. Так от, енантіотопні протони – це протони, при заміні одного з яких утворюється хіральний центр. Зрозуміло? От бачите, енантіотопні протони. Якщо ми будь-який з цих протонів замінимо на будь-яку групу, крім метилу і альдегіду, у нас утворюється хіральний центр. Така група називається енантіотопні. В даному випадку енантіотопні метили в нас. Якщо в нас була б якась реакція, в якій ми замінюємо метил на щось, крім водню і бензацетилу цього, це була б у нас теж така енантіотопна реакція. Діастереотопні протони – це протони, при заміні одного з яких утворюється діастереомерна суміш. Зрозуміло? Тобто вже є один хіральний центр, і при заміні цього протону буде діастереотоп. Тобто і в енантіотопних протонах, і в діастереотопних при заміні одного з або групах, неважливо, протонах, групах, при заміні одної з цих груп утворюється хіральний центр новий, новий елемент хіральності. Але в залежності від оточення, якщо в оточенні немає інших хіральних центрів, це енантіотопні групи і протони, якщо є, це діастереотопні. Ну і також е, нам е, треба з вами розуміти, що таке прохіральний атом вуглецю. Прохіральний атом вуглецю – це зазвичай ес пе два гібридизований атом вуглецю, при приєднанні до якого, якоїсь атом, якогось атома чи групи атомів утворюється хіральний центр. Ну, це, наприклад, найкласичніший приклад цього – це карбонільна група. Це може просто бути С С подвійний зв'язок чи С Н подвійний зв'язок і так далі. Тобто ось наш ес пе два гібридизований карбон. При приєднанні до нього будь-якого замісника, який не рівний водню або ер два, в нас утворюється хіральний центр. Для приєднання, для приєднання, е, оскільки приєднання до будь-якого ес пе два гібридизованого, да, згадуємо, що ес пе два гібридизований карбон – це плоска, плоский карбон, це плоска конфігурація. Відповідно, приєднання в нас може відбуватися як з одної площини, з одної площини перпендикулярно, формально перпендикулярно площині нашого продукту, так і з іншої. Ці дві фази, фаза зверху називається re-face, або і, і при ній утворюється R-енантіотопна конфігурація. Фаза, зни, фаза, площина знизу називається C-face, S E-face. І в нас утворюється S-енантіотопна конфігурація при використанні прохірального карбону. Стереоселективні реакції. Які реакції ми можемо називати стереоселективними? Це реакції, в яких, в які є вибір можливого шляху протікання, тобто можуть утворюватися будь-які продукти, ну, будь-якої конфігурації, проте утворюється переважно більш вигідний продукт.
Тобто конфігурація продукту визначається фізико-хімічними та структурними чинниками. Тобто, або в нас в структурі є, є якісь фактори, там просторові, електронні, в нас є, наприклад, якісь направляючі агенти і так далі, і так далі, і так далі, або є фізико-хімічні якісь властивості, при яких утворюється більш стабільний, там, наприклад, термодинамічно ізомер і так далі. Тобто, ще раз кажу, при стереоселективній реакції в нас є вибір шляху протікання, можуть утворюватися різні продукти, але утворюється переважно один з них. Зрозуміло? За рахунок якихось чинників. Ось приклади стереоселективних реакцій. Стереоспецифічна реакція. Не плутати ні в якому разі зі стереоселективною. Це реакція, в якій конфігурація продукту цілком визначається конфігурацією вихідного субстрату, без будь-яких інших варіантів. Тобто в стереоспецифічній реакції не може утворитися в принципі інший енантіомер. Розумієте? Тобто стереоспецифічні реакції відбуваються повністю селективно, зі стовідсотковою селективністю. Тобто там єдине, що може позбавити нас стовідсоткового виходу, це недостатня конверсія вихідних продуктів в продукти реакції. Але не, там в нас не може там утворюватися по якимсь причинам механістичним, частіше за все, в нас в принципі не може утворюватися інший продукт. Ну, самий класичний приклад енантіоспецифічної реакції – це реакція ес ен два заміщення. В реакції ес ен два заміщення в нас в принципі не може утворитися суміш, да? Тому що якщо ми взяли вихідний чистий енантіомер, в нас відбувається обернення конфігурації. І, і, і ніяк інакше бути не може. Якщо є якось інакше, значить в нас не ес ен два реакція або не чиста ес ен два реакція. При цьому наші е, реакції, як стереоспецифічні, так і стереоселективні, можуть бути діастереоспецифічними або діастереоселективними. Це реакції, в яких стереоселективно або стереоспецифічно утворюється суміш енантіомерів, але один діастереомер, тобто речовина з одною відносною конфігурацією, з однаковою. Або енантіоспецифічні, або енантіоселективні. Це реакції, в яких утворюється один енантіомер, або переважно один енантіомер в випадку енантіомера. Це зрозуміло? Чим селективне відрізняється від специфічної?
Так, зрозуміло.
Супер.
Відповідно, порівнюючи наш звичайний синтез органічний з асиметричним, ми можемо виділити наступне, що в звичайному синтезі в нас утворюються або оптично неактивні сполуки, що не містять стереогенних елементів, ну це взагалі тут нема про що мови, їх стереогенних елементів немає, нічого немає. Або рацемати п'ятдесят на п'ятдесят, саме рацемати п'ятдесят на п'ятдесят, а ніякі інші речі. В асиметричному синтезі утворюється переважно один з двох можливих енантіомерів за рахунок стереоспецифічної або стереоселективної реакції. Зрозуміло? Для асиметричного синтезу існує дуже багато підходів, дуже багато стратегій синтетичних, і всі їх ми з вами розглянемо. От навіть на наступній прямо лекції ми з вами розглянемо, що таке хіральний пул. Це дуже класична стратегія, стратегія хірального пулу, при якій е, джерелами хіральної індукції є дуже доступні е, хіральні речовини, природні, з визначеною конфігурацією, визначеною чистотою. От, наприклад, на слайді наведено хіральний пул терпенів. Це хіральне розділення, Chiral Resolution. Ми будемо з вами про це казати в лекціях сім та тринадцять. В лекції сім про звичайне хіральне розділення, а в лекції тринадцять про ензиматичне хіральне розділення. Хіральне розділення пов'язане з тим, що за рахунок фізичних властивостей в умовах реакції кінетично один з енантіомерів чомусь накопичується швидше, ніж інший. І, знаходячись в рівновазі, при цьому один енантіомер, наприклад, реагує з субстратами, з реагентами, а інший не реагує. Тому один енантіомер перетворюється в продукт, інший не перетворюється. Ну, а також це може бути різна фізико-хімічна дія в плані е- реакції і так далі, і так далі. В плані виділення і так, і так далі, і так далі. Це ми з вами на сьомій тринадцятій лекції роздивимося. Хіральні допоміжні реагенти будуть у нас зустрічатися в третій та п'ятій лекції. І хіральні допоміжні реагенти, або англійською це називається chiral auxiliary. Що вони нам роблять? Це такі реагенти, які, в принципі, їх дія як захисної, можна порівняти якимсь чином з захисною групою. Тобто вони приєднуються до субстрату, несуть в собі хіральну складову. Потім ми проводимо реакцію діастереоселективну, але за рахунок наявності цієї хіральної допоміжної групи в нас вона йде енантіоселективно, тобто утворюється лише один енантіомер за рахунок дії цієї chiral auxiliary, auxiliary, вибачте. І далі ми Виділяємо продукт вже з нашим хіральним навідним реагентом і потім знімаємо цей допоміжний реагент, утворюючи відповідно чистий продукт. Хіральні реагенти чим відрізняються від допоміжних реагентів? Тому що в даному випадку е, сам реагент є і джерелом е, якоїсь нової функціональності, яку ми вносимо в наш хіральний субстрат, і є в тому, в тому числі хіральним. Тобто він одразу вводить якийсь хіральний замісник в наш субстрат. Далі, після видалення залишків реагенту, ми отримуємо продукт. Хіральний каталіз. Теж ми з вами розглянемо на восьмій, дев'ятій та десятій лекціях. Хіральний каталіз в даному випадку в нас все класично. Каталітичний цикл в якості каталізатору додається просто не звичайний каталізатор, а хіральний. І зв'язуючись з субстратом, він передає йому не тільки актив, активуючі властивості, тобто не тільки активує його для взаємодії з реагентами е, іншими, а і наводить йому, передає йому певну хіральну індукцію. От, як ви можете побачити. Оце, я так розумію, все. Да. На цьому все по цій лекції. Дякую вам за увагу.